Вас вітає магазин «Тракторний Бригадир». В продажу є в нас багі ось такі потужністю один літр об'єм двигуна тут у нас. Це в нас трьохмісна. Бувають вони і шестимісні також. Ось так він виглядає. Потужний апарат. Досить міцна в ньому ходова речашка. Привід чотири на чотири. Можна відключати передок, чисто їздить на задку. Також блокується в йому у нас мости. Є блокіровка. Коробочка автомат. Понижена, повишена, паркінг. Ось таке табло електронне. Комплектується лобовим склом. Додаткові фонарі спереду у нас. Лебедочка є. Досить високий хороший кліренс. Популярна модель. Військові часто беруть в зону бойових дій. От ціна даної машини в районі п'ятнадцять тисяч є. Ось такий. Кому цікаво, по номеру телефона детальна інформація, телефонуйте. Має ось такий у нас кузов ззаду з відкидним бортом. Кузов піднімається за допомогою електропривода. Стоять там циліндри, і з кнопочки можна його підняти з кабіни. Ось такий апарат.